30 січня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблим військовослужбовцем Сергієм Пилипчуком. З березня 2022 року Сергій Пилипчук став на захист України, розповіла Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
І він пройшов оті гарячі точки бойові, які були саме в перші дні війни, які потрібно було відстоювати. Він загинув 20 квітня 22 року при виконанні бойового завдання. Його тіло було знайдено, коли була звільнена територія, і він був похований тимчасово на одному із кладовищ міста Дніпра. Відбувалися ідентифікації.
Народився захисник 12 серпня 1966 року в селі Горбулів на Житомирщині. Навчався у місцевій школі. Сергій Пилипчук був доброзичливою, життєрадісною людиною, каже Валентина Гійчук, однокласниця загиблого.
Завжди був дуже доброю людиною. І навіть коли от пройшли роки, ми зустрічалися, завжди він був позитивною людиною, завжди дарував посмішку, завжди обдаровував теплом і любов'ю. Таких людей втрачати дуже дійсно, дуже-дуже важко.
Працював Сергій Пилипчук зварювальником, допомагав відновлювати Чорнобильську АЕС у складі будівельної бригади. Був висококваліфікованим фахівцем, говорить Михайло Петренко, колега загиблого. За його словами, Сергій Пилипчук наполегливо працював, щоб забезпечити родину.
Виїжджав навіть за рубіж, щоб можна було щось заробити в тяжкі часи, тоді, коли було складно тут у нас на Україні. Потім приїхав і працював зі мною зварювальником. Якщо так взяти самі складні роботи по зварювальним роботам, то це довірялось тільки йому.
У загиблого залишилася дружина і син. Перепоховали захисника на Смолянському військовому кладовищі. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.